Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про останні події Рівного та області очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Святкування Дня міста у Рівному було як ніколи радісним і велелюдним. А весь день у різних куточках міста відбувалися святкові заходи, виступи, концерти і конкурси. Крім того, цьогоріч у Рівному проходило відразу кілька фестивалів міжнародного рівня. Про це далі у сюжеті.
Цього року муніципальна влада підготувала для рівнян надзвичайно насичену програму святкування Дня міста. Окрасою відзначення дня народження Рівного стали Міжнародний фестиваль ковальського мистецтва, Міжнародний джазовий фестиваль та перший у Рівному міжнародний кінофестиваль. Втім, починалося святкування із надзвичайно зворушливої ходи янголів. Після чого поблизу скверу засновниці міста княгині Марії Несвицької відбулась традиційна церемонія вручення відзнак найбільш видатним рівненським спортсменам, підприємцям, діячам культури. За словами очільника міста Володимира Хомка, Рівне розбудовується завдяки його мешканцям, для яких наш обласний центр – це рідна домівка.
Коли я народився, було менше п'ятдесят тисяч населення. Пішов третій клас, вже було сто. А закінчив вуз, вернувся сюди, я був по розподіленню, в вісімдесят другому вже було двісті, а зараз двісті п'ятдесят. За чверть століття з провінційного маленького містечка без заводів фабрик стало велике індустріальне місто, от друге на Західній Україні. І це моє рідне місто. Воно має, безумовно, недоліки, але це як своя дитина чи щось інше. Та я розумію, але рідніше в мене немає. Тому вітаю всіх з Днем міста. І ті, хто тут народився, і ті, хто приїхав. І мені дуже приємно, коли хтось каже, що це його рідне місто. А відчувається воно, коли приїжджаєте з відрядження чи з відпочинку, приїжджаєш, о, каже, я вже вдома. Оце рідне місто.
Втім, чи не найбільше інтерес у рівнян викликав п'ятий міжнародний фестиваль ковальського мистецтва «Металеве серце України», на який цьогоріч учасників з нашої держави та з-за кордону прибуло вдвічі більше, ніж за попередні два роки разом узяті.
П'ять років пролетіли як один день. Я пам'ятаю, як прийшла Ніна Юріївна до мене перший раз і внесла пропозицію організувати цей фестиваль. Ми довго думали, де його розташувати. Пам'ятаєте, спочатку було в парку, все вдосконаліться, потім переїхали сюди. І це вже стало традицією.
От дуже приємно, у кожного міста є свої родзинки. У нас є Лебединка, Ковальський фестиваль, у нас є свій зоопарк.
Відтак цьогоріч алея кованих скульптур на Лебединці поповнилась новим експонатом, а саме металевою рибою, з якою рівняни відразу поспішали зробити фото на пам'ять. А молодь міста отримала в подарунок спеціально облаштований майданчик для екстремального катання на скейтах, роликах та велосипедах. Такий скейтпул, до речі, поки єдиний в Україні.
Типу, в нас в Україні, в принципі, ніде такого немає ще. Це перший такий класний, коротше, проект. Дуже сподобався. Да. Ну, трюків дуже багато можна зробити. Ну, це залежить від самого, якби, райдера. Порівняно з іншими місцями, містами, коротше, Рівне саме більше розвивається.
Святкування Дня міста довершив потужний концерт на Майдані Незалежності за участі симфонічного оркестру «Бревіс», львівського гурту «Гримить» та інших відомих виконавців. Особливо тепло містяни вітали рівненських спортсменів-параолімпійців, які вирушать до Ріо-де-Жанейро. А спільне виконання гімну міста стало гідною кульмінацією святкування. Владислава Стецюк, Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Чотири дні у ритмі джазу. Так у Рівному пройшов традиційний для нашого міста дев'ятий фестиваль Art Jazz Corporation. Любителі цієї музики могли насолодитися милозвучністю не лише від місцевих колективів, а й закордонних. Чи вдалося організаторам здивувати своїх палких прихильників, дізнавались наші журналісти.
Кожна нота не залишає байдужим, а звук наповнений змістом. Саме така глибока та прониклива джазова музика. І щороку організатори фестивалю Art Jazz Corporation влаштовують для мешканців Рівного та гостей міста неймовірні вечори чарівливого та загадкового звучання. Класичний джаз від Краківської школи джазу, сміливі варіації на тему панк-джаз, вишукана грузинська лірика, блюз, від якого хочеться плакати і сміятися, шквал балканських мотивів, леткий і поетичний український джаз і абсолютно космічний інді. І вся ця феєрія звуків під гаслом «Слухай серцем».
Джаз – це така штука, Де вдається все. Головне – вміти імпровізувати, знати джазові стандарти і мистецтво гри на музичних інструментах, а також бути відкритим. І тоді у вас все вдасться. Ми це розуміємо, і я думаю, це нам допомагає робити дні фестивалю чудовими, гармонійними і наповненими музикою, яка до душі багатьом.
Цьогоріч організатори вирішили трішки і поекспериментувати. Зокрема, на фестиваль запросили український інді-поп-гурт «Пурпур». Слухачі такий сюрприз прийняли на ура і з задоволенням поринули у незвичну та космічну музику. Гурт «Пурпур» у Рівному не вперше. Вокалістка Ната Сміріна ділиться враженнями. У нашому місті панує особлива музична атмосфера.
У нас в Ровно всегда очень тепло принимают, прямо особенно тепло, если честно. И каждый раз я не ожидаю. И, а, наверное, здесь одна из самых э, атмосферных площадок есть. Это такие необычные концерты всегда. И очень много людей. Это здорово.
Юлія на фестиваль приїхала аж із Дніпра разом із своїм сином, майбутнім барабанщиком. Розповідає, про цей музичний захід чула давно, однак у Рівне завітала вперше. Каже, дуже зацікавило, оскільки в подальшому сама хоче організовувати подібні фестивалі у своєму місті, адже джазова культура там не дуже розвинена.
Атмосфера дуже приємна і місто таке дуже благодатне до ем, гостів міста. Тому мені сьогодні дуже легко тут дихається. І е, польський квартет – це щось таке дуже вразливе, дуже. Дуже вони такі м, ну, солісти, але е, їх четверо, але вони дуже такі е, ну, емоційні, емоційно насичені усі окремо, дуже під враженням.
Чим же здивують на наступний вже ювілейний джазовий фестиваль, організатори поки не розповідають. Вікторія Бондар, Вадим Дроздюк, випуск новин.
Неприємний подарунок до Дня міста. Центр Рівного на три дні позбавили води. Вчора о двадцять другій годині мешканці центральних вулиць Рівного залишилися без водопостачання. Рівнеоблводоканал припинив подавати воду, бо запланував ремонт. Водоканал вирішив замінити ділянки водопроводу на вулиці Парковій. Тож мешканцям центральних вулиць вивісили оголошення, що з опівночі двадцять дев'ятого серпня по двадцяту нуль нуль тридцять першого серпня буде припинено водопостачання. Але не всі помітили ці оголошення. Окрім того, рівнян обурило, що воду відключили на дві години раніше повідомленого часу, при цьому на сам день міста, повідомляє Рівне вечірнє.
Менше слів, а більше праці. Саме так звучить девіз цьогорічного традиційного для нашого міста фестивалю «Металеве серце». А провідна тема, відповідно, мова риб. Взяти участь у цьогорічному, вже п'ятому за рахунком традиційному заході приїхали ковалі з усіх областей України і навіть з-за кордону. Майже сотня майстрів охоче демонстрували власний талант, фантазію та неординарність. Подробиці далі у сюжеті.
У Рівному поєдналося два металевих серця. Вона вся така ніжна і жіноча, із яскраво вираженими губами. Він мужній, як справжній чоловік з вусами. Така ось загадкова пара рибок несподівано зустрілася у нашому місті на алеї біля Лебединки. Над цією вишуканою композицією працювали два визнані майстри – рівнянин Роман Велігурський та Артем Вольський із Славути.
Ми якось були зустрілися, да, і, і були такі усні образи. Так, ну і так воно вирішилось, що ніби як в, в усній формі все, все було ясно до того, що там ми робимо чоловічу. У мене він в голові був більш ясно намальований. Роман, значить, от губи, я бачу губи. Ну раз губи, ну то все, ну то ясно.
Ну, люблю я жінок робити, це, це круто.
Ця романтична композиція стала центральною на цьогорічному фестивалі, втім недовершеною. Майже сотня ковалів із різних областей України та з-за кордону взяли участь у конкурсі і кували власні неординарні та цікаві рибки, які у майбутньому мають стати довершенням композиції.
Ми так хотіли, щоб уже ми перестали е, більш говорити, а більш працювати і більше зробити для наших людей, для нашої країни, щоб наші люди жили як ті риби в воді, були їм зручно, комфортно, і вони процвітали, і вони е, творили і йшли вперед.
Коваль Руслан Бойчук теж чарує над вогнем. Розжарений метал у його руках все більш стає схожим на образ рибки. На фестиваль майстер прибув аж із Вінниці. Розповідає, ковальським мистецтвом займається вже майже десять років. Від роботи із металом, вогнем та молотом отримує надзвичайні емоції.
Входишь в своего рода транс, такой погружаешься. Ну, вот когда что, особенно что-то получается, ну, такой эндорфин в крови вырабатывается по полной программе.
Відчути на смак нелегку ковальську роботу вирішив і міський голова Рівного Володимир Хомко. Його одягнули в фартух та вручили знаряддя праці. Він енергійно та впевнено б'є молотом по розжареному металу.
Думаю, якби півгодини попрацював, то було важко, а так п'ять хвилин не важко.
Поки ковалі трудилися над конкурсним завданням, їхні дітки випустили у небо яскраві кольорові кульки із бажаннями. Воно у всіх одне, аби у нашій країні нарешті настав мир.
Випускаємо наші бажання.
Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Краще за європейців збірна України зі спідвею виборола перемогу у своїх суперників з Європи. Турнір серед наших спортсменів і закордонних відбувався в переддень Дня міста. Всі ж свіжі та гарячі подробиці знають наші журналісти. На мототреці було гаряче і шумно. Напередодні Дня міста відбувся тест-матч зі спідвею між збірними командами України та Європи.
У нелегкій боротьбі перемогу здобула наша команда, хоча стартували вони невдало. Спортсмени поступались в очках і мали багато падінь. Втім, після одинадцятого заїзду ситуація змінилась і українці вирвались вперед.
Гонщики наші в основному мали велику перерву, більше двох місяців. Мало хто з них, окрім Станіслава Мельничука, Максима Росощука, до речі, який сьогодні себе проявив, стартуючи у збірній Європи, мали мало змагальної практики. В основному тренування, а найкраще тренування – це змагання.
В результаті з рахунком сорок шість сорок збірна команди України здобула перемогу. Поляк Павло Месьонс представляв нашу команду, власне, завдяки йому і вдалося здобути перемогу, адже в заключному заїзді він приніс своїй команді вирішальні чотири очка.
No, fajne wrażenia, dużo ludzi, fajna, fajna atmosfera, fajne zawody. Cieszę się, że wygrałem.
Багато падала наша команда. Це нервування, нерви.
No na, na pewno, ale wygraliśmy.
Також після основної гонки був проведений і меморіальний заїзд пам'яті Віктора Сурхаєва, участь в якому взяли по два найкращих спортсмени з кожної команди. Любов Данча, Вікторія Бондар, Роман Шикунець. Випуск новин. Хто сильніший, дужі та витривалі спортсмени теж долучилися до святкування Дня міста. Так, у Рівному на Майдані Незалежності відбулися змагання етапу Кубка Європи Рівне Open Cup зі стронгменом. Хто кого пересилив, знають наші журналісти.
Петруня вже на половині дистанції. Віталій Герасимов активно стартував. Хороша швидкість тримати.
До Рівного, аби поборотись за звання найсильнішого, завітали спортсмени з усієї України, а також Польщі. Оцінював стронгменів володар титулів «Найсильніша людина України» та «Найсильніша людина світу» Василь Вірастюк. Розповідає, усі спортсмени в своїй категорії доволі дужі та витривалі.
На сьогоднішньому турнірі досить сильний склад спортсменів. Єдиний, кого з сильних немає, це Олександра Лашина, тому що він зараз готується до своїх домашніх змагань, які повинні відбутися сімнадцятого вересня в місті Маріуполі. А так всі решту в категорії сто десять кілограмів тут присутні, плюс е, закордонний спортсмен Рафал Кобиляш е, з Польщі.
Свою міць стронгмени демонстрували у шести силових вправах. Так, під час першої естафети спортсмени піднімали коромисло вагою чотириста кілограм. Його потрібно було пронести на відстань двадцять метрів, після чого осилити в естафеті ще два мішка по сто кілограм кожен. Завдання не з легких і для цього потрібна неабияка зосередженість та підготовка, кажуть учасники.
Сьогодні вправи самі по собі дуже тяжкі, але вони ще й зроблені в естафеті. Тобто, якщо є вправи пронести просто йок чотириста кілограмів, а тут ще потрібно ще й мішок сто кілограмів пронести, тобто ти вже запиханий, втомлений, ти повинен ще нести йок.
чотириста кілограмів. Це дуже тяжко. Е, Багато вправ е, дуже складних, м, дуже надважких, і ну, мало хто справиться з всіх учасників повністю з цими вправами.
До Рівного стронгмени приїздять вже не вперше на змагання, розповідають представники рівненського осередку. Кожного разу це довгоочікувана подія для міста і шанс учасникам гідно зарекомендувати себе на силовій арені.
Рівне хоч і невеличке, але ми не раз спілкувалися з Василем Вірастюком, Сергієм Конюшком, головою Федерації стронгменів України. Їм дуже приємно, приємна нас аудиторія, їм дуже приємно сюди приїжджати, проводити такого рівня змагання. Вони всім задоволені. Я думаю, що в майбутньому ми далі будемо проводити, можливо, не такі, але не більш важливіші змагання для нашого міста, щоб люди бачили, що справжні чоловіки, справжні чоловіки, вони є не тільки по всій Україні, там, а от і в нашому місті, я думаю, що пройде час, рік-два, і теж будуть спортсмени приймати в такого рівня змаганнях участь.
Вікторія Бондар, Ірина Мороз, Роман Шикунець. Випуск новин.
На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!